Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо про профілактику вершинної гнилі на помідорах. Адже сіра вершинна гниль – це захворювання помідорів та інших овочевих культур з роду пасльонових, таких як перці, як баклажани, яке з'являється при неправильному догляду за даними овочами. Це захворювання не відноситься до бактеріальних, не відноситься до грибкових, але може завдати серйозної шкоди урожаю. Втрати урожаю від вершинної гнилі можуть досягати двадцять-тридцять відсотків. Тому сьогодні розберемося у причинах виникнення даного захворювання, щоб уникнути появі вершинної гнилі. Найчастіше цим захворюванням страждають молоді кущі помідорів перед початком саме дозрівання плодів. Вершинна гниль виникає на різних сортах помідорів, але все-таки більше трапляється на низькорослих сортах помідорів, так як вони швидше дозрівають. Ось ми з вами і знаходимося на грядці, де посаджені низькорослі саме кущі помідор. Ви, ви вже бачите, що вони такі вже білі. І саме час провести профілактичні заходи, щоб не було на нашій ділянці саме вершинної гнилі. Чому ж появляється дана вершинна гниль на помідорках? Коли коренева система не може дати можливість підживити наземну частину самої рослини. А ви вже бачите, що вже сформовані, вже третій китиці сформовані помідор, і більше і більше потрібно вологи нашим помідорам. І е, коли вологи цієї не вистачає, відбувається відтік від помідорок до листа. І внаслідок е, цього, що помідори віддають свою вологу листам, то е, е, у самих помідорів від, якби відмирають окремі клітини. Тому при високих температурах повітря, таких як сьогодні в нас іде більше двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, до тридцяти, є і більше тридцяти, помідори потрібно поливати два рази на тиждень. І е, внаслідок з цим, з цим поливом і зв'язано то, що е, найчастіша причина вершинної гнилі – це недостатня кількість кальцію та різка зміна температур. Тобто справа в тому, що у посуху коріння томатів не засвоює кальцій, тому відбувається і дефіцит цього кальцію. Тому, якщо ви проводите полив, то організовуйте свою роботу так, щоб поливати краще вечором, оскільки томати краще вбирають кальцій саме в нічний час.
Після того, як провели полив, можна замульчувати верхній шар ґрунту. Так волога буде зберігатися довше. Ви запитуєте часто мене в коментарях, чому в мене не замульчовані овочі. У нас колись на цих ділянках, де ми зараз живемо, був ліс. І е, такий ґрунт, що дуже багато слизнів. І коли лише замульчуємо ділянку, моментально під цією мульчою лише поливаємо і збирається багато слизнів. Тому у нас і проблема така, що мульчувати ми можемо тільки землею. Яка ну, основна роль мульчі? Якщо ми полили, наприклад, учора вечором помідори, то на ранок, якщо температура повітря висока, більше двадцяти градусів, іде висихання ґрунту. І при висиханні ґрунту тріскається сама кірка землі. При потріскуванні землі також рвуться корінчики. То мульчування що дає? Воно затримує вологу і не дає цій землі потріскатись. Тому мульчувати, в кого такі проблеми, як і в мене, можна звичайним ґрунтом. Саме головне не дати можливості, щоб випарувалася оця волога і потріскався ґрунт під любою рослиною. Тому ми мульчуємо звичайним сухим ґрунтом, який є рядом біля куща. І, друзі, саме під час зав'язування плодів при нестачі кальцію томати можуть вражатися вершинною гниллю. І е, хто не знає, що таке вершинна гниль, її можна якби і на початку і сплутати з фітофторозом. Ось дивіться, е, помідорка цвіла, і в кінці цієї помідорки ще є ось квіточка ще не відпала. І саме ця вершинна гниль появляється тут, на самому цьому кінчику цієї помідорки. Це називається вершина плоду, там, де була квітка. Через то і захворювання вершинна гниль. На, тут, де була ця квіточка, якщо є вершинна гниль, то з'являється така темно-зелена пляма. Вона швидко темніє, тканина зсихається і як вдавлюється всередину плода і твердне. Оце є вершинна гниль. Що ми повинні зробити як профілактично, і пізніше зупинимося, якщо вже є така хвороба на томатах. Профілактично ми робимо з народних засобів для відновлення дефіциту кальція, потрібно полити кущі помідор настоєм деревного попелу. Як ми робимо настій? Для поливу кущів потрібно дві склянки попелу на десять літрів води залити, ретельно перемішати. Дуже добре, як він настоїться, цей деревний попіл, ну сутки двоє, хоч би два часа.
Но якщо вже у вас край немає, як ви на дачі, то е, потрібно перемішувати постійно і під корінь е, на е, политий ґрунт, полити кущі в залежності від розміру від літри до двох літрів під кожний кущ. Також дуже добре, якщо е, от у вас пішли проливні дощі, бо в нас були дуже грози. Е, я ще не мог, не посипала ділянку, бачите, не можна було зайти в, е, на ділянку. То можна зробити оприскування, щоб не поливати знову е, землю. То як ми робимо оприскування? Для цього потрібно зробити витяжку з золи. Ми повинні взяти триста грам золи. Щоб взяти триста грам золи, то ви ж повинні зрозуміти, що якщо взяти півлітрову баночку, набрати золи, це буде двісті п'ятдесят грам. То ми повинні взяти триста грам золи, кип'ятити з двома літрами води тридцять хвилин, постійно помішуючи. Потім настояти до дванадцяти годин і процідити. Отриманий цей розчин ми повинні довести до десяти літрів і проводити оприскування. Ні в якому разі не потрібно додавати господарське мило, через те, що розчин вийде занадто лужний і може опалити листя і зав'язі помідорів. Коли ми робимо оприскування, то мають бути добре зволожені і листя саме, і ґрунт, і самі плоди. Ви часто пишете, а що ж робити, як немає попелу, що ми повинні зробити? Коли немає попелу, то можна провести оприскування, але також воно проводиться на зволожений ґрунт. Якщо здорові рослини розчином кальцієвої селітри взяти сім-десять грам і додати два грами борної кислоти на десять літрів води. Можна полити розчином кальцієвої селітри, взяти десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води і полити під корінь по два літри на кущик, під корінь, також на зволожений ґрунт. Обробку цю повинні проводити і полив, і оприскування або дуже рано вранці, або в другій половині дня. Ну, можна в денний час, коли пасмурна погода. Коли вже помідори захворіли, то ми використовуємо десять-п'ятнадцять грам кальцієвої селітри на десять літрів води. Кропимо листя томатів кожних сім днів. Або використовуємо поживлення по листу хлористим кальцієм тридцять-сорок грам на десять літрів води. Але таке оприскування кожних сім днів з профілактичною метою не потрібно робити, оскільки надлишок кальцію призводить до порушення засвоєння азоту. І верхівка плоду не червоніє і залишається зеленою. І коли ви розріжете е, саму помідорку, то тканини будуть як зеленуваті і ущільнені.
Дорогі друзі, що якщо вершинною гнилю вже почали помідори хворіти? Вийдіть на город, подивіться. Якщо є такі точечки, як я розказую на помідорах, то що потрібно зробити? Насамперед потрібно забрати усі уражені хворобою помідори і підсохлі листя, і знищити їх подалі від ділянки. Друге, треба провести полив кущів. Адже ми е, зрозуміли усі, що всі проблеми від неправильного поливу, так? Але ми не повинні зразу лити багато е, води під кущі. Через те, що е, самий полив викликає розтріскування побілівших плодів, а згодом і зрілих, і також можуть скинутися зав'язі. Тому потрібно через кілька раз, е, через день полити потрошки води, щоб довести до норми ґрунт, цей ваш пересохший. А надалі вже поливати, якщо на дворі висока температура повітря, поливати два рази в тиждень. І зробити ті заходи, які ми говорили, або полити деревним попелом півлітра на десять літрів води настояти і по літрі дві під кущ. А якщо немає попелу, то зробити розчин кальцієвої селітри або хлориста кальція. Якщо верхівка помідори почорніла, значить до вершинної гнилі добрався грибок. Але фахівці не радять дочікувати, щоб верхівка іменно цієї помідори вже й почорніла, не тільки стала коричнева й суха, треба моментально покропити фітоспорином, згідно інструкції. Це не вилікує вершинну гниль, бо це проблема з обміном речовин, але не дасть поширитись грибковим хворобам на інші рослини на ділянці. Хочу ще сказати, що уражені плоди вживати в їжу заборонено, так як це загрожує серйозним отруєнням і збоями в роботі шлунково-кишкового тракту. Хворі томати не підходять також для переробки та збору насіння. Дорогі друзі, якщо вам корисні поради, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка», там дуже багато цікавої інформації. І знаючи про причини хвороби, боротися з нею тепер значно простіше. Вершинна гниль на томаті з'являється не просто так. Дотримуючись агротехніки, можна уникнути цієї неприємної хвороби. В результаті ми всі отримаємо здорові плоди і високий урожай наших овочів. Бажаю вам миру в душі, миру в серці, миру в країні і гарних, стабільних, щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!